Війну проти України можна порівняти з боксом. І якщо суперник не захищається, не дає відповідь дуже потужних теж ударів, то його зрозуміло заб'ють. І зараз Україна в цьому дуже гарно виглядає. Сьогодні, 20 квітня, був удар по Курську, по НПЗ, по Лукойлу, там по нафтобазі, я так зрозумів, вдарили. Ну, Україна постійно відповідає, постійно, і дуже такі удари економічно вражаючі. Тому, що можна сказати, є надія і по-іншому не зря. По-іншому не можна, бо нас заб'ють. Давайте пам'ятати Бучу, Ірпінь, пам'ятати постійні обстріли Харкова, Дніпра, Херсон, Плотина, да, Каховська ГЕС, ми пам'ятаємо, по Києву вся Україна охвачена була ракетними ударами і дуже багато жертв. По трагедії теж на фронті саме таке, можна сказати, велике число убитих українців рашистами. І тому, ну, да, вже не можна зупиняти.
Если США дадут украинцам всего-навсего 1% батарей ПВО «Патриот», а это каких-то 25 штук, да, 2% самолетов F-16, то есть почти 100 штук, и 3% танков «Абрамс», а это целых 300 штук, то у нас такое, блядь, веселье начнется, что я хуй его знает, где мы столько черных пакетов возьмем. А если им дадут хотя бы 2% истребителей F-35, то нам, блядь, в воздухе не то что нечего будет ловить, они этот воздух приватизируют нахуй. Ну а если к Патриотам добавят еще на тестирование британскую лазерную пушку Dragonfire, то от наших аналоговнетных ракет даже сраного пепла в воздухе не останется.
Я обожаю эти новости.
В довесок еще сотню ракет «Атакамс» на 600 километров, и весь наш тыл и резервы просто в труху разнесут. Ну реально, просто в ебеня. Так что, когда мы, блядь, говорим, что воюем против НАТО, то упаси боженька, чтобы украинцам дали хотя бы 1% того, что реально есть у НАТО, а не тот хлам, который им спихивали все это время. Потому что если дадут больше, то нам, ребятки, просто пизда. Вернем им все территории и Белгород с Кубанью поверх накинем, лишь бы, блядь, Москву не забрали.
Я тоже подумал, что вы должны эти новости с утра послушать.
Ну, даже бачите, що для самих рашистів зрозуміло, що багато залежить від західної допомоги. Ну, а там уже як вирішить Бог. Да, зараз вроді би як дають нам допомогу, і ту, що необхідна допомогу дають. Так що зупинятись уже неможливо. А якщо зупинитись, нас доб'ють. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.